Топ п'ять інструментів, якщо ви займаєтеся бетонними роботами або плануєте займатися, навіть топ шість інструментів, я б сказав би. Так, почнемо з підготовки. Для того, щоб підготувати основу під заливку е, будь-якого там фундаменту, плити чи е, стрічкового фундаменту, чи промислової підлоги, вам потрібно втрамбувати. Для цього існують віброплити. Ось такі є прямохідні, є реверсійні, реверсивні, є різної ваги, є бензинові, є дизельні. Е, Для того, щоб підготувати основу в траншеї, вам знадобиться вібронога. Є електрична, є бензинова. Ось так виглядають. Це для таких більш обмежених е, основ протрамбувати. Потім нам потрібно наколотити бетон. Для цього ми використаємо бетонозмішувач. Є різного об'єму, до речі, у нас. Потім е, ми залили і потрібно нам згладити поверхню. Для цього використовується віброрейка. Ось така, ось такий інструмент, він вібрує, затягує, різної довжини профіль можна поставити, і буде у вас поверхня ідеально гладка. Але не ідеально, тому що її ще після заливки і застигання можна прошліфувати. Для цього використовуються затирочні машини. Є ось такі невеликі, є трошки більші, є такі двохроторні великі, що оператор сидить на ній і управляє, для промислових підлог. Потім потрібно нарізати шви в бетоні. Для цього використовуються шворізчики. Є теж під більший круг, під менший круг. Нарізаються ось такі на колесах, водичка подається, все рівненько виходить і ваш бетон буде ідеальним. Тому звертайтесь до нас, повний комплекс можемо предоставити обладнання та інструменту, проконсультуємо, допоможемо обрати, є різні бренди, різні ваги і так далі. Одним словом, телефонуйте або приїздіть, або якщо ви вже професіонал, то займ... робіть замовлення на сайті.